Розуміє вліве, дати вправе. І буде все добре.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
А чого не можна зробити, щоб тут
Ні, ну а просто якщо, якщо мешканці.
Це для легкових машин, а не для вантажних тут ставити.
було, щоб я що розумієте, коли був, просили люди, щоб
Достатньо. чотири метри. Вчора він стояв, ще пів метра було до бордюра і чотири метри сюди, до того бордюра. Що ще треба? Чим треба проїхати, хлопці?
ви побачите, будуть.
Ну,
Я перепрошую, а хто ви, скажіть?
Директор департаменту
Кубіцький Іван Євгенович.
А, о, як добре, я вже три дні до вас не можу дозвонитися.
житлово-комунального господарства. Ну, бачите.
А що не можна того бордюра зняти?
Ми подзвонили.
Поясніть ще раз, будь ласка, мені.
Для чого?
Ну ви що не розумієте, що їде мусорка, вона їде по тих бордюрах?
Для чого? Це вона їхала. Зараз вона буде їхати нормально.
Хто так казав?
Я вам кажу.
Ну якщо вона хоч раз прийде, я кляну, що я прилечу до вас в кабінет, я вам там капець зроблю. Ну скільки можна? Я, я ті мусорці платила, просила, дзвонила, вони десять літ їздять по тих бордюрах, вони зараз знову повивалюють ті бордюри.
Будемо рахувати, бо
Що ви розказуєте, лапшу нам вішають?
не повивалюють.
Ну як не повивалюють? Ну що вам тяжко зняти оцього бордюра, нахер він тут потрібен, вибачте на слові. Ну люди, ну дзвонимо тиждень.
Так, я не маю про що говорити.
Ну як нема про що говорити? Що нам самим вийти?
Я вже тут раз був і пояснював.
Нам самим вийти зняти ті бордюри чи як?
І самі будете асфальтувати і ставити.
Ні, не будемо ми це асфальтувати.
Значить,
Ви робите
Ні, ну, дивіться.
будете жити в отакому.
для кого?
Давайте, давайте тако спокійно.
Ні.
Давайте.
Ви скажіть, для кого ви робите оце все? Для нас чи для себе, для бумажки вашої? Для кого ви робите оце все?
Я не маю з вами про що говорити.
Так, давай, давайте, давайте ще раз спокійно.
Як це так ви не маєте про що зі мною говорити?
Давайте таким чином.
Ви що думаєте, що я дурніша від вас, що ви не маєте зі мною про що говорити?
Почекайте. Почекайте. Давайте.
Якщо ви хочете
Почекайте.
Якщо ви хочете говорити.
говорити, то говоріть. Як...
Я говорю вам, я вже тиждень дзвоню до вас, не можу додзвонитися.
Якщо ви хочете кричати, візьміть, найдіть чоловіка і кричіть, скільки влізе.
Кричати. Я до вас не кричу, ви ввійдіть в наше положення, ми вас
Я ще раз сказав.
Давайте, давайте.
просили, для чого ми вас тут просили?
Дозвольте, дозвольте нам. Дивіться. Ще раз. От, ну насправді, тобто, якщо люди кажуть, що тут з тою частиною ніхто не користується, вона чи доцільно робити, ну тобто робити, це і вам дорожче, да?
Ну тут ніхто не ходить, повірте, ми десять літ тут живемо більше.
Тобто, ну,
Аби зробити.
Аби то считається на бумажці, тільки гроші в землю вкласти.
тобто, ну, все ж таки, ну, яка логіка в цьому?
Ви що не розумієте, чого ви вперлися? Всі люди просять, а ви один кажете, що ні. Ну як це так? Ну у нас дев'ять поверхів, два під'їзди.
Давайте спокійніше.
Ще одне. Дивіться, добре.
Ну що то вже, я не розумію.
Тут робимо, так? Люди прийшли, люди, а там де, де тротуар для людей?
А отут що нема е, то, тротуару? З цієї сторони. Вздовж дороги чого нема тротуару?
Ну де?
Ні з одної сторони.
До, до вишеньки. Нема. Ні одного, ні другого. Не треба.
Вон там от йде дорожка, також
І що далі?
Ні-ні, почекай.
буде вся заасфальтована. Нахуй.
Тут буде, буде дитина йти отут, буде їхати напроти дві машини. Одна буде сюди, друга туди.
По якому тротуару дитина буде йти?
Куди дитині дівати?
По якому тротуару буде йти?
Ну куди?
Покажіть.
Посковзнеться на траві і впаде
Перейде.
А, перейде.
під машину, а ви будете винуваті.
Я буду.
Іван Іванович, ви будете винуваті.
Так, хлопці, не починайте. Ви
Ну то,
Ну,
знаєте, так
ні, то
чого не
можна.
ми вже, то ми по-людськи
починайте?
Не став, не ставте ситуацію вверх ногами.
вже так жартуємо.
Ну
Так ніхто ж не
Ні,
треба, що
ставить.
скажіть, а чого вам не можна зняти оцю бордюру?
робити?
От чого ви не можете зробити просто дорогу без, без цієї доріжки? Чого не можете зробити? Поясніть.
Зробили проект, проект порахований. Уже.
І що?
Ну що, поробити не можна?
Ми нікому не скажемо, що ви зменшили проект.
Звичайно, можна. Дякую.
Та при чому тут зменшить? То ж вам буде дешевше,
Ні, та при чому?
Ну.
люди. Ну, ну віднімете ту суму від того проекту. Що то така велика арифметика?
Що буде менше?
Ну переробіть той проект. Ну гвалт.
Ото бордюру заб- забий. І буде все добре.
Ну, ну яка, яка проблема? Всі люди кажуть, що не треба, не зроблено. Були проєктанти, лічно виходили. Хай Віталій скаже, ми виходили, просили і казали, куди вони писали, що дивилися. Були ви, Віталій, чи не були?
Жанна, то були, були проєктанти, ми тоді просили, а той, а той угол апендицит в проєкті взяли і покинули.
Я йшла на роботу і виходила.
І якби я їх не впросив, сказав хлопці,
Саша, яке земля це покинув?
А тут у нас був такий апендицит.
А там вишенька так росла. Ну, це було за це.
вишеньку пересадили, все нормально, вишенька от росте, бачите?
Ну і що?
Було контуром введено парковочний це,
Ну,
Ну чекайте, ті люди з того будинку просять, бо ті машини ставлять під той будинок.
стоянку. Ми його убрали, щоб це.
Ми просимо, ні, треба от, отут той е, тротуар.
Але сюди так само тротуар просто здвинули на більше як півтора
Для чого той тротуар тут потрібний?
Ну, то вирішили, так?
метра. Так, це вирішили. Потім тротуари ж були метр п'ятдесят. Їх зробили по метр двадцять. Це шістдесят сантиметрів вже вони ширше, ширше проїзна частина стала. Ще я вже не, не заміряв, скільки, скільки пішли туди до тих стовбів.
Отут не було, отут не було тротуару ніякого, отут особливо.
Ну вже проїзна частина ж збільшилася, ширше.
Ну не проїжджає ваша та мусорка, не проїжджає, повірте, ми десять літ тут живемо.
То не їхня мусорка.
Ну не знаю, чия та
То не їхня.
ну наша, наша вона
мусорка, яка різниця,
То не моя
Кубіцького.
чия вона та мусорка.
мусорка, не наша. Буде проїжджати.
Та мені, там в тому, тому господарстві мене по голосу знають. Я отам он стою, то ті хлопці мені кулаком махають, чекають півгодини, поки я відійду, щоб вони проїхали, бо я спеціально не ухожу, понімаєте?
Це було раніше, зараз буде проїжджати.
Бо задовбали. Ну що ви говорите, що було раніше, як воно так є десять
Добрий день.
Добрий день.
літ?
Добрий день.
Я ж розказую, що на шістдесят сантиметрів.
Саша, не говоріть дурного, бо так буде.
Я не говорю дурного.
Не говоріть, оті буси виїжджали на той тротуар.
Я кажу, що вже збільшилося.
Ну як, ну як буде інакше?
Ні, от дивіться, Іван Іванович, таке питання по-іншому.
Ну не буде інакше.
Дивіться, якщо тут не буде тут тротуару, це буде чомусь порушення?
От спитайтеся в них. Для нас ні.
Так, дивіться.
Ми всі кажемо, що його не треба, того тротуару.
От ми так само з двадцять третього будинку теж хочемо запитати, для чого напроти той тротуар.
Ні, ну от.
А ви з якого будинку, перепрошую?
Машину ніде не можна поставити. двадцять третього.
двадцять
Ось цього.
Так.
третій сусіди, ну.
От все правильно.
А там вообще, а там метри лишили, метри лишили на машини, нема де поставити.
І цей будинок, слухайте, цей будинок просить. Ви ж в понеділок приїжджали, кажуть, сюди. Ви ж кажуть, що ви приїжджали в понеділок сюди. З цього будинку сьогодні люди казали. Ви були тут в понеділок?
Приїжджали, були.
Чого ви сказали, що ми проти з того будинку? Людина сьогодні каже, сказав Кубіцький, що ви проти, жильці того будинку. Так сьогодні людина казала.
Так, давайте, е, в мене пропозиція.
Ну, так. Почнемо.
Ну, хто що казав, це таке? Давайте ми тут зараз, давайте тако.
Почнемо з того, що не жильці.
Давайте таким чином.
Ви ще не всі жильці.
Як це так не всі живі?
Якщо ви проти, е, в мене зараз на шість годин збори в іншому місці.
То ми зараз покличемо, бо ж люди знають, що мають до півп'ятої прийти.
І мене ще чекають на мосту на Ковельського будівельники.
То що ви хочете сказати?
Я хочу сказати, що якщо ви хочете, зберіться, зберіться, і тоді будемо про щось говорити.
І що?
Це є раз.
Коли, коли нам зібратися, скажіть?
Потім, я ще раз вам ще інше скажу, що по кожній забаганці ми будувати теж не будемо.
На скільки годин? Так. Ну як це так забаганка?
Дуже просто.
То я ж не одна
Значить,
Ні, чекайте, давайте, ну давайте,
придумала.
тут я вважаю, що достатньо.
поки є, поки є люди.
Е, пішли туди.
Ні, це недостатньо.
Іван, чекай, чекай, пане Іван, давайте, поки є люди, ну,
Ми будемо самі валити ті бордюри, щоб ви
Почекайте.
ну для чого, щоб потім дьоргали, поки ми тут є, давайте зразу
знали, що ми вас попередили.
Я людям все сказав.
вирішимо.
Ні, ви не все сказали.
Я зараз нічого рішати не буду. Так, що у вас там за проблема? Пішли покажу.
У них така сама проблема, як і в нас.
Ні, то ви хочете, щоб не збиралося більше людей, то скажіть, як, як зробити?
Ну, задовбали.
Хай.
Щоб було більше людей, щоб було колективне звернення, що треба зробити?
Звичайно, звичайно.
А там ще гірше.
Те, що я сказав, зібрати людей. Мені кричить одна людина, а не люди.
На восьму годину сьогодні нормально буде?
Ага, то що одної людини вам мало?
Ні.
Коли? Скажіть коли, давайте домовимося з людьми.
Ні.
Хай збирають людей, коли зберуть.
Ну коли? Та вони готові от зараз за годину зібрати. Скажіть, на коли?
У мене зараз за годину назначена зустріч на дворі, на Дружби народів.
Я розумію, то на коли? То на коли? То на коли, я ж запитую.
На наступній неділі.
Ай, що тут? А зараз що тут?
Ну та, а до цього часу не будуть що робити тут?
Що не буду? Буду, їм є що робити. Це вже зроблено.
Що, вівторок ввечері?
Збирайте вівторок ввечері, без заперечень.
На шосту годину?
Шоста, коли призначите.
Все, нормально?
Телефони є.
Вівторок, шоста година.
Вівторок, шоста година. Як тут?
Вівторок, шоста година. Зберете людей, щоб йому показати все.
Так, всі будуть.